Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео я розповім про таку річ, як самонавіювання. Чи вона допоможе досягти успіху в певній справі, спорт, чи можливо бізнес, чи можливо щось інше. Я розкажу про мінуси, плюси і взагалі, як її використовувати. Дану інформацію я брав з книги «Думай і багатій» Наполеона Гіла. Якщо хочете побачити на власні очі це, обов'язково придбайте цю книжку та прочитайте. Але для тих людей, які не люблять читати, я зараз розповім. Ставте вподобайку і поїхали. Приступимо до даного відосика, розповім все-таки, що таке річ самонавіювання і взагалі, чи вона корисна, чи ні. Почнемо з першого. Це реально корисно. Адже коли ти собі щось кажеш і кажеш правильно, в тебе з'являються позитивні думки. А що приводять позитивні думки? Це призводить до успіху. Негативні думки тільки призводять до проблем е- і взагалі демотивації і розчарування. І погані думки – це взагалі погано. Краще викидати, якщо у вас є негативні думки, залиште їх десь там. А під час цього відео дивіться тільки з позитивом. Далі, що таке самонавіювання? Це ти коли собі уявляєш свій майбутній успіх чи майбутню ціль. Коли ти поставив чіткий дійплан, чітку ціль, але психологія вирішує дуже великий процент. Тобто, наприклад, ти сказав, що до нового року я пробіжу п'ятірочку на змаганнях за сімнадцять хвилин. Ти чітко готуєшся, йдеш до цієї цілі, і ти собі сказав, що я пробіжу цю п'ятірку з таким часом. Ти приїжджаєш на змагання, біжиш там і отримуєш. А коли ти неправильне самонавіювання, ти готувався, приїхав, сказав, що щось не вийде, напевно, хтось тобі сказав, що тебе погані кросівки, ти вже думаєшся, біжиш, що в тебе не виходить, і ти отримуєш розчарування, демотивацію, і кажеш, що в мене щось не те. І взагалі щось ні. Це неправильно. Чому важливе самонавіювання, коли ти ставиш чіткий дійплан? Адже без цих дій ти не зможеш досягнути того, що ти хочеш. Тому ти собі сказав, що я це зможу, і що робиш? Виконуєш дії, і під, можна сказати, під певною базою ти це робиш. Звичайно, що є і мінуси в даній сфері. Те, що ти, наприклад, нічого не робив, а робив тільки, можливо, трішки, ну, наприклад, там тренувався, чи займався якоюсь іншою справою. Що в тебе виходить? Те, що ні, ти приїжджаєш на змагання, ти думаєш, от все, я навіяв собі, Артем мені розказав, як треба робити. І що ти отримаєш? Ти отримаєш розчарування, тому що ти нічого не робив, як же можна без дій отримати результат? Ну, можливо, якийсь процент невеличкий ти отримаєш, просто тобі повезе. Які тут є плюси? Плюс – це те, що ти, наприклад, хочеш придбати якусь там машину. Ти заробляєш на неї, йдеш до цієї цілі, і ти вже, ну, коли вже ти робиш це, ти вже робиш це з кайфом, ти робиш з якимось настроєм. І, можна сказати, ти вже себе, знаєш, ти вже скоро купиш, скоро купиш. А коли ти заробляєш і не ставиш собі цілі, що ти виходить, що, типу, ти щось робиш, але ти якось без цілі, і, коротше, воно щось виходить середнє або Бездумно ти робиш це, без такої мотивації, натхнення, ну і без, звичайно, самонавіювання. Які тут є мінуси? Мінуси те, що ти можеш собі навіяти таких ілюзій, що ти вже там чуть би все виконав, в тебе все виходить. І що потім ти доходиш до результату, а ти бачиш там повний нуль або невеличкий процент. І потім ти: Артем, ти нас обманював. Ні, я вас не обманював. А це що потрібно правильно е, ставити ці самонавіювання, це, можна сказати, ти собі в голову сказав, що я це зможу. Коли ти кажеш, що я зможу, ти вже зміг. Коли ти кажеш, що не зможу, в тебе є сумніви, а сумніви до чого призводять? До результат десь там пока сказав тобі. Тому вирішувати вам. Але зараз буде рекламна вставочка. Я хочу порекомендувати вам магазин Race Expert. Якщо ви записались на старт і у вас не вистачає енергії, або, наприклад, немає спортивного харчування, ви можете придбати в цьому магазині. Тут є різні гелі, спортивне харчування та взагалі круті товари, якісні та за найкращими цінами. А за моїм промокодом Running нуль, який з'явиться ось тут перед екраном, що десять процентів знижка. Тому, якщо ти записався на старт, тебе немає енергії, обов'язково придбай. Посилання буде в описі. Тому, друзі, все-таки вирішити вам, що робити, чи самонавіювати собі, чи ні. Але ж я скажу вам, що самонавіювання – це круто, тому що ти собі сказав, що я зможу, і ти це зможеш. І скажу таку вам річ в кінці максимально. Якщо ти хочеш пробігти десятку з тридцяти п'яти хвилин, але сьогодні ти бігаєш її сорок п'ять хвилин, то десять хвилин ти не скинеш за місяць, за два, за три, може навіть за рік не скинеш. Але якщо ти скажеш, я за сорок хвилин пробіжу, це більш реальне самонавіювання. І це самонавіювання не призведе тебе до розчарувань та демотивації. Тому вирішити вам, ставте вподобайку, пишіть комент і буду з вами на цьому відео. А якщо вам подобається така рубрика та така тематика, обов'язково мені пишіть. Коментарі під цим відео я оставлю в наступне відео. Всім пока!